Допоки сонце сяє, поки вода тече. Друзі, зустрічайте офіційний Nissan Patrol 5.5 V8, газ, бензин. В ідеальному стані від першого власника по класній ціні. Це ось такий Nissan Patrol 13 року з пробігом 127 тисяч на максимальній комплектації, семимісний, з великими опціями, які тільки можливі були на той рік, всі тут встановлені. Камери 360, парктроніки також у нас присутні. По салону, що ми маємо? Салон в ідеальному стані на свій пробіг, це семимісний автомобіль. Задній ряд у нас підігріви та обдуви. Сьоме, шосте, сьоме місце присутнє. Багатозонний клімат-контроль, телевізори є, навушники є. Все в ідеальному класному стані. Безключовий доступ, раз, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь і пам'ять керма присутні. Склопідіймачі круг, складання дзеркал також присутнє. По доп. Опціям просто датчики аварій і тому подібного, все це є у нас, просто неймовірний варіант. Що у нас тут? Також повний привід, підключаємо, зима, літо, гори, сніг, блокіровки, все це у нас присутнє, підігрів керма, обдуви, підігріви сидінь, це все також є, мультикермо. Ну просто ідеальний стан автомобіля, музика Bose, холодильник в підлокітнику є, є, люк є, є. Тому, друзі, хто хоче собі дану апаратуру, вона обслужена, вона в гарному стані. Ви всі знаєте, де ми знаходимося. Сумська 2. Приїхали, потестили, забрали. Лінзована оптика, противотуманочки, просто пісня. Я ще раз повторюсь, Сумська 2. Приїхали, потестили, забрали. Чекаємо на вас з 8 години з 9 ранку до 8 вечора. Кредит, лізинг за готівку – не питання.